Друзі, всім доброго здоров'ячка. Весна прийшла, сусідям привіт! Бачите, весна красна в нашому невеличкому селі. Всі гребуться. Починаються весняно-польові роботи. Так що, друзі, якось так. Захар, а ми що, теж працювали сьогодні, да? А де Сенька?
Не знаю, десь на площадці гуляє.
А, ви також гуляли? Так, ну що, погода шепче. Що ти хочеш ще сказати нашим підписничкам?
Ми пішли роботи, їхатимемо на футбол. Оце.
На футбол?
Да.
Там кум гратиме, да? Кум Ігор?
Да. Мій?
Ні, мій.
А який? А.
<laughs> Так що, ти їдеш за мною?
Да. Я буду пас давати.
Як... Якщо слухатимешся, то мама відпусте, да?
Я свої бутси возьму.
Хорошо. Пішли далі. Так, друзі, що вам сказати? Трішки попрацювали ми сьогодні, е, часу не гаяли. Півдня в нас пішло на дуже плодотворну працю, плідну працю. Так що не думайте, що ми лінтяйничали. Хочу вам показати зараз дуже хорошу річ, яку мені привезли. І ще одну хорошу річ, яку подарували також підписнички мені. Ну, зараз все вам покажу, друзі. Ну що, друзі, дивіться, хочу розпочати із того, що Валерчику подогнали, бачите, які штіблети дерев'яні. <laughs> Ну це, я так зрозумів, заготовки під е, черевики різні, да? Під туфлі дерев'яні. Бачите, трішки шашель їх побило, але ж нічого, реставруємо. Зачистим, заштукатурим, зашпаклюємо, викрасим, будуть як нові. Потім, потім подгончик такий, праска, утюг, хто як каже, бачите? Дивіться який. Працював на вуглях, ну, уголь засипали сюди.
Глечики.
І так гладили. Чик-чик-чик-чик. Хороша річ, дуже старовинна. Так, до вашої уваги глечики.
Молочки тут, молочко було.
Молочка.
Да, я люблю молочко. Тут може кефір.
Любиш. Так, це подгончик від тьоті Люди. Вона дивиться наш канал. Тьотя Люда, якщо впізнали наш глечик, то е, та поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар.
Ось такі.
Да, це якісь значки. Так, це від тьоті Лариси глечик. Так що колекція глечиків у нас росте. Так, далі що в нас? Коліщатко таке, прялка, прядка, чи як вона.
Це вже в нас таких, мабуть, штук три чи чотири в колекції. Ну, дуже чудова річ. Також реставруємо, все буде добре. Так, і бачите, рогач, глечики брати, із печі отак витягувати. Також ця держак шашель побила. Ну, ми його замінимо, в принципі. А так, така невеличка колекція в нас з'явилася. Колекція в нас збільшується. І буде наш музей красуватися такими от експонатами. Друзі, ну це ще не все. Самий головний експонат, самий головний експонат у нас м- зараз <laughs> буде в студії. Захарчик, поможеш мені принести?
А що?
Та ні, я сам. І так, друзі, самий головний експонат в студії. Відкривай, Захарчик. Ви запитаєте, що це таке? Як ви думаєте, що це таке, друзі? Оп. Друзі, це липівка по-народному. Е, бочка, в якій хранився, зберігався мед. Ця реліквія до нас е, приїхала із Шишак. Тут по пам'яті людей е, дідусь е, був пасічник і зберігав мед. Вона й досі запах такий меду. Ану, Захарчик, чим пахне?
Медом.
<laughs> Так що, друзі, все воно ось замикалося, бачите?
Бог такий.
Все тут по уму. Набрав дід меду, насипав, підожди, зачекай. Насипав дітям. Хоп, дивіться, закрилось. Дай показати. Ну, більший замок був, да? Закрив на замок і все. І далі спустив там в коморку свою. Далі скінчився мед, знову відкриває, достає, черпає і їдять дітки мед. Так що, друзі, ось така в нас невеличка реліквія, яка збереглася до наших часів. До речі, вона дореволюційна.
Ось скажи, друзі, жовте меда.
Та ні, то не від меду, ну дореволюційна річ. Так що е, за таку річ годиться поставити отаку от вподобайку. Так? Я думаю, так. Ну що, друзі, ще є у нас така невеличка робота. Ну там потрібно на городі попрацювати, хай трішечки е, висихає земелька, тому що ну, ще мокро, мокро.
Ну що, Захарчик, заховуємо це назад. Будемо потихеньку реставрувати. Потрібно його зачистити наждачечкою, деякі критичні місця підштукатурити, підшпаклювати, знову зачистити і пофарбувати лаком, лак фарбою. Так що, друзі, така невеличка колекція попалася до мене в мою колекцію. Такі, не, такі цікаві матеріали, такі цікаві е, по, побутові речі старі українські. Мені такі речі до вподоби. Ковані речі, дерев'яні речі, так, замки отакі колекціоную. Все люблю таке старовинне. Так що, друзі, кого яке хобі, хто чим страждає, боліє. Якось так, друзі. А ви напишіть в коментарях, чи правильно, що я збираю такі речі, чи ні.
Хочу вам щось, друзі, сказати.
Ану, кажи.
Дивіться, це саме нове відео, що папа знімає. Папа сам мій лучший, щоб він знімав, щоб ви дивилися. Просто ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.
Молодець, дякую, синочок, за таку рекламу від Захарчика. Ну що, йдемо далі. Не перемикайтесь. Так, друзі, дивіться, яка моя невеличка колекція глечиків. Хто не знав, ось бачите, це новенький глечик сюди йде. Ну тут і макітра, і глечики, воно все докупи. Так що, друзі, така невеличка колекція, яка поступово зростає. Так що, друзі, підтримайте мене коментарем, вподобайкою ще раз, кому подобаються такі речі. Ну, мені подобається, я й колекціоную. Так що, да, Захарчик? І Захарчик мені допомагає.
Красиві вещи. Це можна в музей зробити там.
Речі. Да, все буде, все буде добре. Що, друзі, йдемо далі. Йдемо далі, не зупиняємося, йдемо до своєї цілі. Так, казати. Бачите, сарайчик повністю розбирається. А он на задньому фоні, бачите, далеко-далеко. Телефон збільшив, не знаю, як по якості видно, не видно. Люди вже саджають картопельку під агроволокно. Так що коментар, вподобайку на підтримку сільського, друзі. А ми тут з Захаром на дах видерлись, да? <laughs> Не боїшся, не страшно?
Ні.
З папою нічого не страшно.
Самий мужик сильний.
Мужик, молодець. З татком не страшно, да? Так що.
Помню, тут було багато желіза.
Ага.
Так що, друзі, працюють люди. І ми скоро будемо картопельку саджати. Тільки свій, ну, справим і будемо саджатись. Земелька вже готується, відпочиває, готується до цього сезону. Так, що, друзі, йдемо далі, да?
Да.
Підписнички мої, да?
Да.
Ти привіт махаєш, підписнички. Так, йдемо далі. Друзі, що ще хочу сказати, дуже виручає оцей наш даний возичок, який я зробив власними руками. Е, оскільки тут е, колеса тоненькі, вони дуже врізаються, але ж нічого страшного, вони нормально виконують свою функцію. Е, єдине, що вони дуже вузькі. Ну а так, сильнішим буду, да? Підкачаюся. Е, дивіться, Захарчик, чекай. Е, проблема з цим возиком така, що тут вистрелило колесо, бачите? Покришка не годиться, камера е, пробилася. Ну, і нічого, думаю, підкупимо сюди покришечку, підкинемо камеру нову. Ще він попрацює трішки. Так що, друзі, він і так дуже багато попрацював даний возик, хай відпочиває. В нього вже заслужена відпустка. А ми їдемо далі. Ну, звісно, гламурний, да, возичок? Ще ось хочу пофарбувати його тут, боковушки, щоб він був взагалі в огнях весь. Так що. А ми працюємо, друзі, працюємо. Так, друзі, ну що, е, приїхали в район, потрібно було підкупитися е, будматеріалами. Ну як, не будматеріалами, а ну, зараз все побачите. Так, Захарчик, що тут ми купили? Ми купили нарешті запчастини до нашого мотоблоку. Ось купили щеплення.
Ось.
Щеплення вартує п'ятсот гривень. Новеньке щеплення. Купили. Що ми ще купили, синок? Купили сверло, болти, це до мотоблоку. І купили пачку таких електродів. Бо наші закінчилися всі. Так, сверло це на паркан. Все в діло, друзі, все в роботу. Так що, в принципі, В принципі, те, що задумали, те й придбали, да, Захарчик?
Лучше.
Захарчик мені допомагає. Так що в Кобеляках, в Метизах є все, а навіть більше. Їдемо далі. Так, ну що, друзі, їдемо в сусіднє село на футбольчик. Трішки попрацювали, трішки з'їздили на район, підкупилися. Та запчастини купили, купили подарунок батькові, у нього завтра день народження. Дивіться, ферми вже як і не було, вже розібрали. Це капець. Ну нічого. Так, не відходимо від теми сьогоднішньої футболу. Їдемо, я ж кажу, в сусіднє село, там грає е, сільська команда проти команди з району. Так що зараз приїдемо, може щось вам, друзі, покажемо. Встигаємо, ще є двадцять хвилин у нас в запасі. Так що не перемикайтесь. Я думаю, буде дуже цікаво. Ну, щось ріпак бризкає, що він там бризкає? Весняно-польові роботи в людей, бачите? А ось і кукуруза стоїть. Це просто. Зараз потрібно вже нову сіяти, да? Аби ці кабани на двох ногах не виламали її. Близенько біля села. Чи вовк на цих на двох ногах, в народі кажуть. Так, о, вже дивіться. Зараз показую вам. Ти, яка двіжушка тут. Показую вам сільський стадіон європейського рівня. Дивіться, розминка, все як положено. Видно, що команда з району приїхала. Десь тут повинен бути кум. Так. Так. Сьогодні буде дербі серйозне. Такий у нас стадіончик в сусідньому селі, бачите? Все цивільненько. Трибуни які новенькі. Все для людей. Ну що ти? <laughs> Привіт, кумець. Ну бачите, я ж казав, Ігор кум строїтель вже тут не тільки, не тільки по кришам, по будовам лазить, а ще й бігає. Тримає себе в формі, тримає себе в тонусі. Вже розімнявся, зараз буде цей. <laughs>
День рождения, конечно.
Так, ну що, як настрой, Ігорьок? Обіграти Павлівка. Обіграти Павлівка. Та тут зборна. Да? Так, отакий стадіон сільський, да? Європейського рівня. Красота яка. Захар, ну давай пас. Іди, іди побігаєш. Іди побігаєш трішки. Іди сюди. Захару м'яч придбали. Так а ти не на воротах, Ігорьок. Давай. Давай, бий. Ти не на воротах? Ваші ставки, господа.
Тільки перемога.
З ким Україна гралась недавно?
Боснія Герцеговина.
Україна, Боснія, Герцеговина сьогодні грає. Традиційне привітання. Зараз будуть вибирати, кому м'яч, кому ворота. Так. Так. <clears throat> Зараз починатимуть. Ну що, погнали. Так, комусь в центрі. Як в центрі. Хорошо грають. За... Хтось буде загружати наперед чи ні? О. Центру нема.
Так. Як технічно грає. Ух. Так. Угловий. Чуть не забили. <laughs> Банку забив кум. Красиво.
Та, блядь, він отходить все время.
Ну що, друзі, трішки вам показав частинку матчу. Ігор Кум забив два голи. Перший, і я не знаю, вже збився з рахунку який. Виграли, здається, сім нуль чи сім один. Я вам стрім знімав, підписнички мої. За рахунком особо не слідкував. Бачите, який зразковий у нас стадіон в сусідньому селі. Грають молодь, розвиваються. Так що, друзі, і вам цього бажаю. Всім, друзі, спорту. Дякую, що дивилися, додивилися це відео до кінця. Слава Україні, друзі! Все буде Україна! Всім добра!